Ми знову в дорозі. Літо продовжується, подорожі продовжуються, і сьогодні нас чекає особливе відео, принаймні для мене. Всім привіт! Зараз ми прямуємо на північ. І сьогодні у нас незвичайне відео. Я вже багато разів показувала неіснуючі хутори, неіснуючі села, а сьогодні я вам покажу неіснуюче місто. І це кордон неіснуючого району. А ще це перше моє замовне відео в моїй кар'єрі. Хто пам'ятає, я знімала відео про Сміле. Там я детально розповідала історію та порівнювала його з Ромнами. Міркувала, чому Сміле занепало. Кому цікаво, я залишу посилання під цим відео на минулу мою роботу. А сьогодні виконую моє замовлення одного із спонсорів мого каналу по детальній фіксації уцілівших надгробних хрестів на старовинному козацькому кладовищі. Ось ми і на місці. Це центр колись людного міста. В минулих відео в мене є дуже багато зазнятих матеріалів. Кому цікаво, я залишу посилання під цим відео. Тож сьогодні знімаємо непомічені нами раніше моменти та досліджуємо старовинне козацьке кладовище. А його частини чомусь зустрічаються по всьому Смілому. Такі знахідки наштовхують на думку, що козацьке кладовище тут не одне. На деяких просто побудовані будинки. Шкода, що місцеві нічого не можуть розповісти про це. І це зовсім не територія кладовища.
Ці будівлі вже треба охороняти, тому що це справжня капсула часу з початку двадцятого століття. Тут вже готові місця для зйомок фільмів про події сторічної давнини. Шкода, що місцеві тут не дуже говіркі, і я б сказала, навіть не дуже привітні, що робить ці місця ще більш загадковими. Колись Сміле славилося своїми церквами, майстри яких запрошувалися на будівництво до Ромнів. Нині залишилася єдина церква. Всі інші були зруйновані комуністами. В пам'ять зруйнованим церквам було встановлено цей крест. Так виглядає саме зараз центр цього населеного пункту. І чую дзвін старинних храмів. Ловлю я зором давню мить. Було колись, але те саме, те саме Сміле ще стоїть. Таким бачили Сміле люди понад сто років тому.
Ну а ми їдемо виконувати головну ціль сьогоднішньої експедиції. Прямуємо до старинного козацького кладовища. І воно знаходиться біля єдиної вцілілої церкви. Багато які хрести вже зруйновано. Багато хрестів було дерев'яними і вже стрюхли. Найціліша частина кладовища з козацькими похованнями знаходиться біля самого храму. Тут стоять і найцікавіші хрести. Ось один із них, на якому зображено, ні, не пісочний годинник, як можна подумати одразу. Це зображення святого Грааля із віфліємськими зірками. І ще багато і інших цікавих хрестів, яких я перефотографувала. На деяких зберіглися навіть написи, але без спеціальної експертизи їх прочитати майже неможливо. Або ось хрест із всевидячим оком. А взагалі територія кладовища дуже величезна, але замість хрестів на ньому пасуться корови. Всі кам'яні хрести, які я знаходжу, я ретельно фіксую. Здається, що саме Сміле менше, ніж це кладовище. Вся ця територія має специфічний рельєф, на якому вгадуються ряди надгробних пагорбів. Територія кладовища просто величезна. Замість козацького кладовища тут городи та пастівень. А це, а це, напевно, найстарший хрест, який зберігся. Про ці хрести місцеві мешканці нам вже нічого не можуть сказати.
Останні хрести посеред постівня. Фіксацію цілих хрестів виконано. Огляд козацького кладовища зазнятий. Ось ця корова стоїть прямо на могилі. Ось такі невеселі справи із збереженням нашої української історії. Але сподіваємося на краще. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.